Добрий день! Сьогодні 8 квітня 2025 року. Я хочу показати сьогодні, як я пересаджуюсь в інвалідний візок. Як завжди, потрібно зробити розминку, повиконував наклони, все, потім пересідаю в візок. На вулицю, правда, сьогодні я не поїду, тому що у нас погода не весіння. З утра був сніг, потім трішки сонечко світило, зараз знову пролітає сніг. У мене організм так таку погоду погано переносить. То тиск міняється постійно, низький робиться, все тіло крутить. Отак я пересідаю, щоб сісти в візок. Організм дуже відчуває переміни погоди. Я цього не розумів, а коли трапилась травма, дуже почав понімати. Отак я пересідаю. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.